І так, шановні, зараз я стою недалеко від Заставнівського базару. І тут люди продають нам е, молоко, м'ясо, різні речі, які необхідні для нашого домашнього побуту, одіж, е, рем- е, роблять дублікати ключів, ну і продають інші товари. Ну і це дуже великий внесок е, в розвиток нашого міста, тому що вони забезпечують всі необхідні потреби жителів нашого міста, нашого невеличкого міста Заставне. Ну і зараз вам покажу, що тут продають. Тут продають молоко, от бачите, люди стоять. І зараз я зроблю маленьку екскурсію. М'ясо із свинини тут в Заставні є. Це Руслан Рудей нам їх всім продає. А також ковбаси тут завжди смачні. Їх купляють люди у Заставні всі. Поруч є кав'ярня і вело С Т О. Продають тут одіж, в будках молоко. Продають всілякі речі тут дрібні. Молотки та шило в нас купляють всі. Руслан, сьогодні ми купляємо кров'янку, ліверку і сало та свіже молоко, ковбасу копчену, а також варену, щоб багато в тілі калорій в нас було. Знову по базару йдемо ми у глиб, від дощу та сонця тут у нас є гриб. Шоколадки, жуйки, карамель тут є. Це сім'я Кайтанів нам їх продає. Павільйони гарні, тут у нас м'ясні, овочі та фрукти в нас купляють всі. Діти та дорослі, бізнесмени теж. Всі сюди заходять, ти також зайдеш. Руслан, сьогодні ми купляємо кров'янку, ліверку і сало та свіже молоко, ковбасу копчену, а також варену, щоб багато в тілі калорій в нас було. М'ясо із свинини тут в Заставні є, це Руслан Рудей нам їх всім продає, а також ковбаси тут завжди смачні, їх купляють люди у Заставні всі. Поруч є кав'ярня і вело С Т О, продають тут одіж, у будках молоко, продають всілякі речі тут дрібні, молотки та шило в нас купляють всі. Руслан, сьогодні ми купляємо кров'янку, ліверку і сало та свіже молоко.
Ковбасу копчену, а також варену, щоб багато в тілі калорій в нас було. Руслан, сьогодні ми купляємо кров'янку, ліверку і сало та свіже молоко, ковбасу копчену, а також варену, щоб багато в тілі калорій в нас було. Ковбасу копчену, а також варену, щоб багато в тілі калорій в нас було, щоб багато в тілі калорій в нас було, калорій в нас було, калорій в нас було, калорій в нас було. Завдяки тебе я написав пісню про Заставнівський базар. Так що тобі честь і хвала. Доброго дня.